Доброго дня, глядачі мого каналу Сад Вінниччина. Сьогодні 14 жовтня. І ви на моєму каналі. Я хотів показати сьогодні сорт яблук під назвою Джонагоред, або ще його називають Горець. Це клон Джона Голда, виведений у 80-му році, 1980 році у Бельгії. Отакий сорт. Непоганий, кожен рік дає урожай. Що сказати по ньому? По болячках він, кажуть, середньої устойчивості до борошнистої і високої до парші. Ну, я не зможу так сказати, як він до парші, бо я обробляю їх всіх однаково, то парші на ньому не видно, в принципі. Борошниста трошки була, але я обробляв. Але сорт непоганий. Такий він щось сходності його трошки до чемпіона. Ну, я думаю, що вони з цієї серії вони похожі. Середнього такого він розміру, десь пишеться 180-200 грам по мологі. Зараз я скільки плодів вирву і зважу. 197 грам, 232, 224. Ну, я його не нормірував. Може, він був би і більший, щоб нормірувати. Так, скільки зародилось, стільки на ньому є. Розрізати зараз його сочний, бо зараз вже бризкає сік в ньому. Ось така м'якоть. По соку. По соку. Сок є. Ну він навіть бризкає трошки так. Сочний. По смаку кисло-солодкий, але більше солодості. Навіть більше солодості від чемпіона такий він. Трошки тверденький, але йому ще хоча б за якийсь місяць полежати, улежатися, то він буде тоді м'якший. Зараз він ще твердіший трошки. Ну, хороший такий сорт. Рекомендую садити його, тому що він показує вже скільки років високий урожай непоганий і гарні такі рум'янові плоди такі. Красиві.
Дякую вам, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. І Божих благословінь. До зустрічі!